Коротко про забезпечення інструментом на сервісі. Так, от у нас два інструмента, шпілька, болт, просто саморобні, з того, що було, для перепресовки сайлентблоків, втулок і так далі. В якості підшипника використовується опорний підшипник від Volkswagen Polo, дві ось такі шайбочки і дві гайки. Но шпілька, про неї зараз буде окрема історія. Ось це кусок тієї шпільки, і, по-перше, він погнутий, по-друге, на цьому кінці вона потягнута. Як ви думаєте, яким я інструментом потягнув її? Цим? Ні. Аж ні разу. От. Раз. І от. Два. От цим, сука, інструментом. І знаєте, що сталося? Зараз відеоряд уже не дуже важливий, просто можете слухати мій голос, ну і потім буде номер, можете записатись до мене на ремонт. Що взагалі відбулося? Відбулося те, що з однієї сторони шпилька почала витягуватися і зламалася, а з іншої сторони блінчик прижимав резину сайлентблока, і ця резина сайлентблока, вона зжалася, і при різкому обломі шпильки вона спрацювала як пружина. От тому той кусок шпильки і відстрілив з таким страшним звуком. А що саме цікаве, така робота коштує 7 тисяч гривень. Саме на сервісі така ціна. А сервіс в центрі Києва. Обслуговуються там в основному всякі статусні автомобілі, Lexus, Mercedes, Land Rover, да. Цінники просто піздець, а інструменту хуй і ніхуя. Ми, механіки, працюємо як в гаражі у дяді Жори на Троєщині, в якому з вас візьмуть в 3, а то й 4 рази дешевше за таку роботу, або взагалі пузирік водки. Тому, взагалі, для чого це відео я роблю? Для того, щоб дати про себе знати. Я заїбався працювати на сервісі, але поки втікти від нього остаточно не можу. Тому якось треба починати працювати на себе і відкривати якусь свою справу. От, номер ви бачите на екрані, Telegram, Viber, пишіть по любим питанням, саме по механіці, там подвеска, щось по мотору. Все, що можу, все, що вмію, все, що знаю, проконсультую, підскажу, відремонтую. По можливості, звісно ж.